Міжнародний театральний фестиваль «Свобода», який буде проходити в місті Ужгороді. Цей фестиваль організували громадська організація «Коридор UA» разом з театром «Ласка». І це прекрасна подія, це дружба між Чехією та Україною. Актори, виконавці, творчі особистості мають можливість на майданчиках міста Ужгорода показати не тільки театральне мистецтво, але і фольклорні композиції.
Náš první projekt se odehrál v Praze a měl premiéru v březnu roku 2022 a bylo to scénické čtení současných ukrajinských autorů a autorek. Scénické čtení bylo benefiční a všechno, co jsme společně s ostatními kolegy a kolegyněmi vybrali, tak jsme poslali na ukrajinskou ambasádu v Praze, protože to nám přišlo jako nejčistější cesta, jak my můžeme svojí prací okamžitě pomoct Ukrajině.
Перший їх проєкт виник в березні минулого року. Це було просто якось читання українських авторів та авторок на сцені, сценічне читання просто якихось українських матеріалів. Вони все, що заробили з цього проєкту, вони послали на гуманітарну допомогу. Це на той момент вони вважали, що це єдиний такий чистий спосіб якось допомогти, як вони можуть це зробити.
Chci poděkovat divadlu Láska, protože ta myšlenka vlastně vznikla v Praze ve chvíli, kdy jsme jezdili na Ukrajinu dělat menší divadelní představení do dětských domovů, do Mukačeva a okolí, tak jsme si říkali, že vlastně máme hodně lidí v kultuře v Česku a my jsme tady permanentně.
Також він дякує театру «Ласка», які до цього вони також їздили до України, до Ужгороду, до Мукачева, але з меншими якимись театральними представами, виступами для дітей, скоріш для дитячих будинків.